До нашого ефіру долучається Юрій Береза, військовий, колишній командир підрозділу ен ге у «Дніпро-один». Пане Юрію, вітаємо вас.
Пані Анно, доброго вечора. Друже Сергій, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаємо вас, раді бачити. Ми трішки от новин розказали з тих, які чуємо, бачимо, є в інформаційному просторі. Але знаєте, ми коли, ну, ми не знаємо, як насправді там все відбувається, тому давайте спробуємо максимально, як то кажуть, людською мовою розібратися, яка ситуація на фронті, наскільки вона критична, більш критична від тої, яка була раніше, бо вона, в принципі, критична, і про втрату тих позицій, знову ж таки, наскільки тут треба кричати, що це от ситуація загострилася. Поясніть.
Я не хочу зараз лаяти, наприклад, того ж Сирського, тому що відповідальність за прийняття рішень була ще з двадцять другого року. От двадцять другого року ми до сих пір не визначили, хто у нас відповідає за інженерні споруди, хто готує другий і третій рубіж. Це наш, основна наша проблема. От ви зараз, я дивився і слухав ваші новини, і коли ви передавали, що противник просочується завдяки туману у Покровськ, то в мене знову стоїть перед очима і на слуху те, що в Покровську всього рік назад клали нову бруківку, висаджували квіти. Якраз рік, то можливо трошки більше. У нас, на жаль, до сих пір немає єдиного плану побудови другої, третьої, четвертої, п'ятої, шостої лінії, яка буде страхувати в, в разі в тому, що ми втрачаємо там або під натиском переважних сил противника нам приходиться відступати, де в нас підготовлені позиції, де в нас позиції, які ловлять окупантів, підривають і відбивають охоту в них наступати. Це перший момент. На, надважливий, що з двадцять другий, двадцять третій, другий командувач уже, два командувачі абсолютно не займалися цим питанням. До сих пір не визначено, хто займається в нас оборонними спорудами. Чи це інженерні війська, чи новостворені, чи які розбудовані.
У нас є військові адміністрації, судячи з усього, вони мали займатися.
Е, Послухайте, військові адміністрації перебувають постійно у цим в повідомленнях або в записах НАБУ. Я не хочу про це навіть говорити. Це не той ефір і не те питання, про яке ви ставите. Це питання там до Карлсонів там і всіх інших фігурантів останніх там скандалів. Я ще раз наголошую, країна в війні і все, що пов'язано з побудовою другої Першої, другої, третьої, десятої, врешті, врешт лінії повинно бути пов'язано з Генеральним штабом і відповідними військами або службами, які напряму підпорядковуються цим командувачам. А ні в якому разі ні державній адміністрації, військовій адміністрації. Це все питання відмивання коштів, і не більше, і не менше. Я не бачу поки що результата того, що, про що ми говоримо, про те, що ви хочете мені сказати. Я прекрасно розумію ваш сарказм, і, мабуть, він правильний абсолютно. Але момент такий, що коли солдат приходить на позицію, позиція повинна як мінімум бути підготовлена. І це питання номер один. Для того, щоб не втрачати Авдіївку, Бахмут, нам потрібна була лінія. Цієї лінії не було. Я багато чув, ви знаєте, дуже багато чув в двадцять другому і двадцять третьому році про контрнаступ, який організує величезний генерал. Ну, цього контрнаступу я не побачив. Я, але мені приємно було чути про контроборону, про лінію Маннергейма, про лінію Мажино, що завгодно, яка не пусте рашистів далі. І з цього потрібно починати. Це програма нуль. От коли ми маємо лінію там, де не просувається противник, там, де ми маємо вгризення українського солдата в землю, де його ніхто не обійде, не облетить, не підлізе, оце вже плюс. І звідси можна говорити про майбутні перемоги. А коли ми плануємо тільки перемоги по телевізору, або ми плануємо ці перемоги в наших розмовах, в балачках, на жаль, ніяких перемог не буде.
Пане Юрію, а що заважало, уже ж не перший рік ми в повномасштабній війні, чому ми не зробили цю лінію навіть після Бахмута?
Ну, дивіться, ми в наших ефірах з вами, от я вже порахував, ми, я через вас звертався до головнокомандувача, що на, нарешті визначить, визначить, у нас є на сьогоднішній день, прекрасно зарекомендували себе війська, Державна спеціальна служба транспорту. Вона наскільки професійно і якісно будує е, ці інженерні споруди, а при тому інженерні війська, які є в підпорядкуванні окремий як окремий вид е, військ в Генеральному штабі, вони в основному будують або перебудовують якісь будинки в Закарпатті, Прикарпатті, Львівській, Івано-Франківській області. Ну, там вони в основному, вони і їхні командири відзначаються. А от Державна служба транспорту відзначається якраз напередку. І я, до речі, спілкувався з багатьма командирами, вони якраз відзначають. І поки не буде в цьому визначення, хто головний і хто відповідає за це, це питання номер один. Нам треба вгризтися в свою землю, ні кроку назад.
А український солдат, коли він вгризаний в свою землю і знає, що за спиною стоять його рідні, він не відступить. Ну коли, знаєте, ну навіть позорно, от дивиться новини, де ми констатуємо, що москалі просочуються в Покровськ. Боже, а де ж оті редути, де ж оті споруди, де ж оті блокпости, де оті мінні поля? Де це все ділося? Де цей героїчний голова військової адміні- адміністрації, який це все організовував там на Донеччині? І коли він буде за це відповідати? Або хто буде за це відповідати?
А, пане Юрію, яка ситуація зараз в Покровську з того, що ми розказали, що так, що не так, розкажіть, які реалії?
Ой, реалії, реалії дуже погані. Ви знаєте, ми ціною знову неймовірних наших зусиль або зусиль українського солдата вибиваємо, вигризаємо, витравлюємо їх, видавлюємо. І це завдяки, знаєте, героїчності якраз українського солдата. От, от Покровськ не впав тільки із-за того, що там є солдати наші українські. Покровськ не впав і оця агломерація не посипалась із-за того, що є солдат. Але його не так уже багато. От чому проблема. На жаль, на сьогоднішній день питання резервів, мабуть, от ми входимо в той період, коли досить важливо для стабілізації фронту буде питання резервів. Але в нас же ж, вибачте, але в інтернет-просторі у нас бусифікація, негідники з Т Ц К. У нас всього, ми почуємо все, але не побачимо черги до того ж Т Ц К, бажаючих, які готові замінити тих воїнів, які приймали участь в війні з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого, сімнадцятого, з двадцять другого врешт, врешт-решт років. На жаль, це є проблема на сьогоднішній день. І мені здається, що якраз треба зусилля направити цих наших керівників державних установ якраз на агітацію, заохочення і поповнення наших знекровлених бригад. Це основне питання. А все, що відбувається на фронті, ми, знаєте, нам досить складно зараз коментувати мені і вам. Ви знаходитесь в студії, я знаходжусь вдома. Е, ситуація міняється динамічно. І тут якраз використання, можливо, навіть використання отієї зброї, яку нам все весь час обі-, обіцяють, відрізання або підрив основних е, шляхів забезпечення москалів дадуть нам ту передишку або навіть можливість відбити той же Покровськ повністю і прибрати, і зачистити це. Це якраз е, ряд комплексних заходів, які необхідні для того, щоб втримати Покровськ. Але я вважаю, що Покровськ нам не просто потрібен, він як на сьогоднішній день, знаєте, пам'ятаєте, була пісня «Фортеця Бахмут», Мабуть, Покровськ має ще більш важливіше значення, ніж фортеця Бахмут на сьогоднішній день для того, щоб е, говорити про динаміку розвитку ситуації на фронту, на фронті. Ну і ще ж є один важливий момент пропагандистський. Є у нас е, сусід, облізлий віслюк, я не знаю, як його обізвати. І йому треба перемоги. Йому треба для свого для своєї бидломаси показати, що є успіхи в так званій їхній С В О. Успіхів нема і не буде. Буде знову всіяне, кожен метр української землі буде всіяний трупами цієї рашистської падалі, де вони будуть гнить, здихати е, потихеньку. Але телевізор і холодильник, який е, показує і віщає на раші, буде показувати про черговий успіх, де Покровськ вітає, е, як там, освободителей. Ну, насправді, ви знаєте, ви ж зверніть увагу, вони Покровськ практично не вкривають кабами. Їм треба до зими отримати базу для наступу далі на територ... на наші вільні території. І вони намагаються максимально зберегти будівлю, всі будівлі, для того, щоб розмістити свою оцю нечисть і перезимувати там. Це ще один надважливий момент для них. От зверніть увагу, якщо вони, вони стирали із лиця землі Бахмут, то зараз по Покровську діють більш обережніше для того, щоб зберегти якраз в першу чергу для, для свого власного використа, використання всі забудови, які є у Покровську. І це також цим треба користатися. Ну, це все, я думаю, що Генеральний штаб командування Сил оборони повинно використати і використати на користь українських сил оборони в першу чергу.
А, пане Юрію, давайте будемо завершувати. Який основний посил від вас до Генерального штабу? Ви сказали, основне – це резерви, а далі що з забезпеченням? Що ще?
Ні, ну насправді ж, іще раз кажу, треба ж прийняти рішення. Ми воюємо, чи ми виступаємо в етерах і там видаємо політичному керівництву те, що вони хочуть чути. Насправді треба почати говорити правду. Говорити про те, що військові адміністрації повинні підпорядковуватися керівникам, е, ну, скажімо так, армійським або силам оборони в плані оборони. Єдиний план оборони повинен бути, єдина лінія Маннергейма, оця вся півторатисячна кілометрова лінія зіткнення повинна стати лінією оборони і лінією смерті для москалів.